Гра 4 в ряд у хеллоуінському і 3D форматі. Тут 3D не тільки фішечки, але й сама гра. Ось так ось ви дуже легко після партії нахиляєте, і вони всі опускаються вниз. Дуже багато фішок. У нас є два гравці. Один грає за ось таких ось маленьких милих привидів, а інший грає за маленьких милих гарбузиків. Ви ділитеся, і ваше завдання поставити 4 в ряд. Це можна зробити або ось таким ось чином по вертикалі виставити 4 фішки привидів, або виставити 4 в ряд по горизонталі. Ось у нас 4 в ряд. І останній спосіб по діагоналі. Тобто це ось таким ось чином виходить у нас 4 в ряд. Ось по діагоналі, по горизонталі і по вертикалі. І ви граєте вдвох, ви почергово ставите фішки. В чому особливість саме такого варіанту? Тому що у нас коло і воно є з'єднаним. Тобто тут немає межі, до якої ви дійшли. Ви знаєте, що ви поставили тут фішку, і там далі від вас ніхто не поставить. Наприклад, що ви заблокували суперника, і ви розумієте, що от далі за цю фішку він вже не може йти, не може, тому що це був би край поля, якби це було поле не кругле, а прямокутне. Але в цьому варіанті ви завжди знаєте, що вам потрібно стежити, що розвивається і в цю сторону, і в цю сторону, тому що завжди є варіанти, навіть якщо ви перебили там лінію, наприклад, в цю сторону, так, то у людини є варіант добудувати її в іншу сторону і мати 4 в ряд. Тому що тут у нас є обмеження в висоту, бо в звичайних 4 в ряд у нас більше варіантів в висоту виставити, але тут саме 4, по 4 фішки максимум може бути на кожному з ось цих ось паличок. Гра до Хеловіну з ось такими ось милими фішками сподобається діткам, дорослим, підходить для якихось тематичних вечірок. Грається до 15 хвилин, а замовити таку гру можна у Puzzlenge.